Всім привіт! А з вами знову подкаст "У шафі". І ні, це не новий формат подкасту. Це більш схоже на пояснювальну записку. Бо, на моє щастя, цей подкаст слухають не лише мої знайомі, а й інші люди, для яких не зовсім зрозуміло, хто я така і чому я це роблю, для чого, навіщо. Тож, хто я така? Мене звуть Дар'я Стовбун, і вже 9 років я живу в Одесі. А сама я родом з невеличкого містечка в Запорізькій області, яке є тимчасово окупованим. Я з Бердянська. Зараз якось згадувати про рідне місто досить сумно, але це тимчасово. До 24 лютого я була досить успішним маркетологом, але зараз я трохи допомагаю вивчати українську мову. Зараз я доглядаю за тимчасовим котом. І зараз я автор подкасту "У шафі". Чому така назва? Чому "У шафі"? Насправді я в кожній серії пояснюю і кожного разу якесь інше пояснення. Але от ті люди, які до мене приходять і з якими ми розмовляємо, вони бачать, що я справді у шафі. І це не жарт. Таке місце було обране з декількох причин. По-перше, досить тихо, блокується більшість звуків, на запису не чутно повітряної тривоги, принаймні з мого боку. Ну, якесь таке більш-менш місце, де можна усамітнитись і нормально щось собі записати. Для когось може здатися, що це досить дивний вибір, але маємо, що маємо. Тож, знаєте, я дійсно записую всі подкасти у шафі. Для чого я роблю подкаст у шафі? Напевно, причин багато. Перша з них – це можливість для людей дещо відволіктись від проблем, від ще чогось і послухати розмову місцями десь якусь дурну, десь якусь смішливу, але й корисну. З кожної розмови можна взяти для себе щось корисне. Але не завжди. Але я намагаюся, щоб корисного було більше. Окрім того, кожна розмова – це історія. Я впевнена, що цікаві історії мають не лише якісь знамениті люди, в яких мільйони підписників, шанувальників і все таке інше. А в кожної людини, в кожного українця є своя класна, цікава історія. Це може бути історія пошуку себе. Це може бути історія становлення себе як спеціаліста. Це може бути історія подорожі до до Великобританії, як це відбулось, наприклад, в розмові з Вікою, вчителем англійської мови. Окрім того, подкаст для мене ще певне тренування української, бо до того, як я почала записувати його, я досить багато розказувала про український контент, україномовний контент, про те, що роблять інші люди. І я захоплювалася цим, бо це класно. І люди роблять справді класний продукт, і це важливо, особливо зараз. Але розказувати і робити щось своє – це зовсім різні речі. А робити і те інше – це комбо. Звідки я беру сили і натхнення, щоб це все продовжувати робити? А хто як не я? Хто буде робити мій подкаст тоді? А ще я все роблю самотужки. І поки мене цікавлять ті люди, які приходять до мене, поки мені хочеться робити щось корисне, я буду це робити. І це, мені здається, що і надає оцих сил. Чому я обрала саме такий формат? Відповідь дуже проста. Бо зараз для мене це найдешевший спосіб робити те, що я хочу. Бо для того, щоб робити відео, треба більше знань, більше навичок, більше часу, більше техніки. А так я можу записувати розмову з людиною, яка знаходиться будь-де. Потрібен лише там година часу, Zoom і щось, телефон або ноут, неважливо. І це легше, і це швидше. Не треба когось чекати і з кимось додатково домовлятись. Які критерії я висуваю до співрозмовників? Їх небагато. Людина має бути цікавою, людина має мати почуття гумору, людина має досить нормально розмовляти українською мовою. Бо це моє принципове рішення, що цей подкаст буде саме українською. І ще людина має бути готова до розповіді своєї історії або того, чим вона хоче ділитися цим світом. І це має вийти цікаво. Як я знаходжу своїх гостей для подкасту? Частіше за все, це мої знайомі, в яких я знаю, що є цікаві історії, які можуть розказати щось корисне, щось потрібне для людей зараз. І це буде класно. Окрім того, ці люди, з якими я можу посміятись, пожартувати, з якими буде весело і не нудно слухати розмову цю записану вже. Але я не хочу обмежуватись лише своїми знайомими, тому я дуже відкрита до нових знайомств, до нових людей. Я знаю, що навколо ще багато цікавих, класних людей, з якими варто поговорити, і з якими будуть цікаві серії подкасту. І я на них дуже чекаю.
І ще в мене буде до вас невелике прохання. Окрім того, що я всіх чекаю на своєму каналі, я сподіваюся, що скоро це буде не лише YouTube, а й інші платформи для подкастів. Я чекаю на ваші підписки, на ваші коментарі, це все зрозуміло. Але ще я чекаю на ваші пропозиції щодо нових гостей, які люди вам здаються цікавими, які історії вам здаються цікавими. Це мені дуже допоможе. Бо користуватись лише моїм зацікавленням, ну це таке. Я колись це зацікавлення можу і закінчити, знаєте, воно не безмежне. Тому потрібна ваша допомога.